Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова розпаковка, нова пошта. Цього разу не такі великі посилки. Вирішив я трішки підзекономити. Всі посилки по чотириста гривень. Окрім цієї, ця коштує шістсот гривень. І вона в не дуже поганому стані. Знову ж таки, повертаючись до моменту падіння в одному із відео про Укрпошту, про розпаковку, коли в мене куча впала, я знайшов ту, яка пострадала найбільше, як на мене. По звукам там щось дуже погане, і там, скоріш за все, було скло, і гепнулась вона дуже боляче. Зараз розпакуємо та подивимося, що з нею. Так, буду її відкривати дуже обережно, тому що я впевнений, що там треш. Ну, я чув просто це. Та ви теж чули. Тоді пересрав я знатно від того всього. Так, є оця штука, що крихке, але воно так запаковане було, що не зрозуміло. Так. Відкрийся вже, раді Бога. Що не так? О. Так. Бачу пакет. А, та тут піздець. Тут, тут тарілки. Ви зацініть тріщину. <laughs> Охренеть. Так, а куди мені його акуратно скласти? Так, ну вона тільки там тріснула. Так то, в принципі, ціла. Так, ця взагалі ціла. Така тарілка. Походу, ще нічого і не побилося, я помилився. Так, така тарілка. Да, ціла. Окей. Ага, ось іще. Ну, ота побита, ось іще одна тріснула. Ой, вона прям сильно тріснула. Бачите тріщину? Так, ну я її ламати не буду, щоб не порізатись. Це, це в сміття.
А, і сама нижня взагалі вдребезги. Так, щось випало. Осколочок якийсь, нам вони не потрібні. Так, така. І фініто ля комедія. Та, що в самому низу лежала, в, взагалі вщент розбита. Так, це треба якось так сюди. Так, ті, що цілі, я залишу. Скільки їх тут було? Так, ця ціла. Раз. Ця розбита. Так, сюди. Так, ця ціла, тріщин нічого немає. Ця також ціла. І ця тут є тріщина, ми теж її одразу аля улю. Так, окей, це одразу отак от все в запакованому вигляді. Надо буде відправити в смітник. Так, сюди ми його покладемо. І щодо тарілок. Отакий розпис. А, власне, написано, що нуль рублів шістдесят копійок ціна, тобто це старі тарілки. А, на жаль, тільки три. І виходить, що три у нас а, побитих. Побив я їх по своїй вині. Скільки вони коштують, ви побачили. А для мене це буде поки загадкою, але сто відсотків через те, що я їх побив, як мінімум, я вже в мінусі. Так, відкладаємо в сторону, щоб не добити. Беремо наступну посилку, відкриваємо. Так, і очікувано, дуже очікувано. А, зараз поясню. Так, по-перше, ці всі коробки замовлялися в одного. Завжди, я зазвичай так не роблю і замовляю в різних. Але цього разу вийшло так. Там нормальну знижку зробили. Дивіться, ідентична упаковка, як і на попередніх касетах. І, ну, коротше, воно було зрозуміло. Вони і по висоті були такі самі, все. Тому я був більше, ніж впевнений, що тут будуть також касети. А, нові приключення ментов. Отака штука. Така касета. Одна. Так, тут у нас сто один далматинець такий. А, Кто, если не мы? Такий. І така. Що це в нас? Тюряга Сталлоне. Тут.
Окей. Да. Так, по двадцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, я гуглив, дивився, можна їх сміло продавати. По найдешевше, що я на O L X знайшов, це тридцять п'ять гривень. По двадцять п'ять, чотири касети, сто гривень. <clears throat> Так, переходимо далі. Я так прям по списку йтиму. Е, дивлячись з того, що вона плоска, але важка, я б сказав, що тут тарілка. Але якщо вона отак запакована, то і тут тарілка, то їй смерть. Не може тарілка відправлятися і доїхати в такому стані. М, пластинки. Окей. Не тарілка. Такі. Стан явно не айс. Зажа-, за-, зажмакалося все, що тільки можна. Так. Е- мелодія. Ну, коротше, я в цьому не шарю. Я зараз вам озвучу, що тут написано, і все. Так. Е- Апрелевский завод, бубенчики. С С С Р. Така штука. От, от, окей. Так, тут по Деспань, духовний оркестр, М В Д С С С Р, Апрельський завод. Тут їх дві штуки всередині, отак от виглядають. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати і чи коштує воно взагалі щось, але сама суть. Коли я дивився розпаковки з США, з контейнерів, і там попадались платівки, вони були дуже раді, бо мінімальна ціна там три бакси за платівку і поїхали. Я не думаю, що в нас буде три бакси. Я думаю, в середньому гривень по двадцять, і їх тут раз, два, три упаковки по двадцять гривень, шістдесят гривень. <coughs> Дуже пильне, дуже. Так, і наступна. Я думав, тут картина буде. Чомусь я більше, ніж впевнений був, що тут буде картина, а не фотографії. Знову фотографії. Первая учительница моя. Окей. І тут отака штука. А, свидетелю от Андрея. Вот така. Окей. тысяча девятьсот восемьдесят восьмой год.
Знову мінус, скоріш за все. За фотки мені не писали, напишіть, будь ласка, чи реально, ну, це, це хтось купує, чи це хтось комусь. Ну, я не вірю, що хтось комусь відправляє фотографії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, сорі, ну не вірю я. Якщо їх не відправляють просто так, значить їх продають. Якщо їх продають, поясніть навіщо. І хто купує чужі фотографії. Це якийсь неадекватний фетиш чи що? Ну просто, ну а що тут? <coughs> Ну ви подивіться. Пилюка страшна, блядь. <clears throat> Просто я не розумію цього. Тому так, щось здоровенний пакет, на який у мене було найбільше надії. Так, ладно, такого нам ще не попадалося. Нам попадалися мишки, але цього разу нам попалась клавіатура. Явно в БУ стані, але сама суть. Ну да, вона явно в БУ стані, що спереді, що ззаді, вона трішки е, грязна. Трішки грязна, але сама суть. Клава Genius. Е- і все. Більше тут нічого не написано. Така клавіатура. Ну, я думаю, гривень п'ятдесят вона буде коштувати. Так, міняємо місцями посилку і этот. Так, і тут у нас очевидно, якщо те, що тут написано, то це може бути нормальних грошей коштувати. Якщо ні, то ні. Так, тут написано, що це картридж е, тонерний е, для лазерних друкуючих пристроїв. Для яких саме... А, написано. А ось, коротше, щоб я не заїкався, тут три роки вам не читав моделі, там написано на які моделі. І момент істини. Пакет. Ну, начебто так. Да, Canon Cartridge сімсот двадцять п'ять Starter. шість тисяч шістсот тридцять вісім гривень стоїть? А реально? Воно може стільки коштувати? Цікаво. Не вірю. Хоч убийте. Загуглю, скільки картридж такий стоїть. Ціну ви побачили. Так, ну, це, ну, давайте так покладемо. Окей. Цікаво. Якщо дійсно він стільки коштує, то хоча б його за дві тисячі продати, це було б доволі непогано, і ми б змогли окупитися. Але Мені мало ймовірно. Я, ну, я не, не шарю, скільки такі а, картриджі, звісно, стоять, але не дуже мені віриться, що хтось може віддавати за картридж шість тисяч. Це crazy, як на мене. Але, тим не менше, ми бачили. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!